Доброго дня! Сьогодні ми розглянемо, як підключити монетизацію до каналу YouTube. Отже, необхідно зайти в менеджер відео, канал. І ось тут є кнопочка, яку потрібно натиснути, монетизація. Вона в нас зараз не активна. Поясню чому. Тому що коли ми зареєстровували аккаунт Google+, ми написали, що країна наша — це Україна. Це потрібно змінити. Як це робити? Заходимо в додатково і міняємо ось тут країну. Краще міняти Німеччину або Сполучені Штати Америки. Зберегти. Вертаємося в наш канал. Появилася кнопочка «Увімкнути». Для того, щоб вона появилася, якщо вона у вас все ще не появилася, можливо, у вас канал з нехорошою репутацією. Поки ми натискаємо «Увімкнути». Тут різні правила, які я раджу вам почитати. Увімкнути монетизацію. Вибираємо ці три галочки. Я вам наголошую на цьому правилі. Я погоджуюся, що не натискатиму оголошення Google, які я розміщую в продуктах і службах Google з метою збільшення доходу шляхом обману. Вас заберуть тоді монетизацію, якщо ви самі будете клікати на свої рекламки, вам мало би принести гроші, але вас її просто заберуть і відновити її дуже довго, простіше створювати новий канал. Тому не раджу вам самим наклікувати свої відео, щоб збільшити перегляди і заробляти гроші. Натискаю «Приймаю». Зрозуміло. Ось і все. Монетизація вімкнена. Якщо б у вас були тут відео завантажені, бо появилася біля них іконка долара, це означає, що на них вже буде скоро реклама і ви будете на них заробляти. Завантажуємо відео. І ось тут, отже, є основна інформація, все те саме, що і раніше, але появилась кнопочка монетизація. Натискаємо на неї, вибираємо, тут ставимо галочку монетизувати, зрозуміло, і опублікувати.
Заходимо на наш канал, менеджер відео. Тепер у нас є одне відео, яке не завантажив я, бачите, не горить зелений значок. І є, де пише комерціалізоване. Для того, щоб отримати гроші, потрібно підключити ще один аккаунт Google. Дивіться наше наступне відео, присвячене цій темі. Якщо я вам допоміг, підписуйтеся, ставте лайки, будемо дуже вдячні. Дякую за увагу.